Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо з вами історичну п'єсу Карпенка Карого «Сава Чалий». За жанром це трагедія. Написана вона була у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. На основі народної пісні про Саву Чалого та архівних матеріалах Карпенко Карий і написав цю історичну п'єсу. Темою Сави Чалого є зображення гайдамацького повстання проти польської шляхти на правобережній Україні у тридцятих-сорокових роках вісімнадцятого століття. Карпенко Карий опоетизував вірність народові і засудив непримиримість, проповідь примирення з ворогами і зрадництво. Взагалі-то образ Сави Чалого, який розкрив Карпенко Карий у своєму творі, є досить протирічивим. Да, з історичного боку ми знаємо, що Сава Чалий – зрадник. В чому полягала зрада кошового запорізького отамана Сави Чалого? В тому, що він пішов на зговір із Реччю, Річчю Посполитою, як тоді називали польську державу, із князем Потоцьким, з коронним гетьманом Речі Посполитої. Як це сталося? Чому це сталося? Е, взагалі Карпенко Карий намагається розібратися у цих е, подіях більш детально і змальовує нам образ Сави Чалого, який, так, вроді з одного боку зрадив.